У Кам'янець-Подільському міськвиборчкомі через численні порушення у підрахунку досі не готові оголосити підсумки голосування за кандидатів на міського голову. Сьогодні комісія ухвалила рішення про перерахунок голосів на всіх 46 дільницях та призначила повторні вибори на 37-й дільниці, звідки доставили незапечатані пакети і мішки з бюлетенями.
У Кам'янець-Подільському міськвиборчкомі напружена атмосфера. Під час перерахунку голосів 37-ї дільниці, звідки в день голосування зникло півсотні бюлетенів, виявили й непогашені талони, і непроштамповані бюлетені, і бюлетені з кількома позначками.
Коли ми почали проглядати пакети з кандидатами по багатомандатному округу, то зникли, немає контрольних талонів немає. Зараз будемо шукати ці контрольні талони в інших пакетах. Можливо, вони знайдуться. Якщо їх не буде, значить ми будемо викликати міліцію і, можливо, будемо порушувати кримінальну справу.
Крім того, в міськвиборчкомі кажуть, міліція знайшла в смітниках поблизу двох дільниць понад півтисячі проштампованих талонів від бюлетенів. Всі вони з позначками за кандидатів на міського голову.
У нас є заява міського управління МВД про те, щоб ми вилучили по 5 бюлетенів з другої і 41-ї дільниці. Вони повинні зробити експертизу кримінальну, чи ці бюлетені дійсні, чи це ксерокс. Якщо буде підстава, що ці бюлетені, які знайдені в смітниках, це є дійсними бюлетенями, тому, напевно, ми не знаємо, як ми будемо. Чи, напевно, що буде перерахунок дійсно по всіх дільницях, по всіх виборчих бюлетенях.
Не дочекавшись результатів експертизи, міськвиборчком вирішив перерахувати голоси бюлетенів, якими голосували за кандидатуру мера. Це обурило кандидатів, особливо тих, хто набрав більше голосів. Вони запевняють, результати були вже 1 листопада, але виборчком, нічим не мотивуючи, затягував час. Безпартійний кандидат на посаду міського голови, який набрав найбільше голосів, каже, на кожній дільниці було більше 20 членів ДВК і спостерігачів, які підтвердили результати мокрими печатками і підписами.
Тільки сьогодні прийнято було рішення перерахувати всі бюлетні. І що саме цікаве, у фаворита уже на перших ділянках, які почали перепровіряти бюлетні, виявилися сфальшовані бюлетні, і при цьому вони лежали акуратними пачками. Я вважаю, що під покровом сьогодні міської виборчої комісії здійснюється цинічна фальсифікація в місті Кам'янці-Подільському.
Громада Кам'янця-Подільського завтра обіцяє вийти на мітинг. Люди вимагатимуть повторних виборів мера. Лариса Світловська, Олександр Саричів, Перший національний.